Вітаю! В цьому відео розглянемо тему молярний об'єм газів. Речовини можуть перебувати у рідкому, твердому і газоподібному стані. У одному моль будь-якої речовини міститься однакова кількість частинок, і це число визначається 6,2 на 10 в 23 степені структурних частинок. У твердому, рідкому та газоподібному стані різна відстань між частинками. З'ясуємо, від чого залежить об'єм, який буде займати певна речовина. Змоделюємо дві тверді речовини. Частинки однієї речовини меншого розміру, частинки іншої речовини дещо більшого розміру. Зверніть увагу, будь ласка, що обидві ці речовини мають досить щільне розміщення частинок, тобто відстань між частинками дуже маленька. З'ясуємо, від чого ж залежить об'єм. Перше, відстань між частинками дуже мала. І друге, це об'єм для твердих речовин залежить від розміру частинок.
Змоделюємо рідкі речовини. Розміри частинок залишимо ті ж самі, але в рідких речовинах відстані між частинками дещо більші. І зверніть, будь ласка, увагу, що і у разі червоних частинок, і у разі зелених частинок об'єм залежить від розміру частинок в рідких речовинах. Розберемося з газоподібними речовинами. Відстані між молекулами газів є великими та приблизно однаковими. Відстані між молекулами газів залежать від тиску і температури. Тому важливо розглядати гази при однакових умовах. Ці умови ми називатимемо нормальні умови. І так, нормальні умови, запам'ятайте, будь ласка, це температура 0 градусів за Цельсієм, а тиск при нормальних умовах 101,3 кПа, або ще називають атмосферний тиск. При таких умовах будемо розглядати газоподібні речовини, і в завданнях буде написано НУ – нормальні умови. Візьмемо три газоподібні речовини у кількості 1 моль. Розглянемо кисень, вуглекислий газ і метан. Ви бачите, що склад молекул цих речовин різний, відповідно, розміри цих молекул будуть різні.
1 моль, що ми знаємо? 1 моль кисню, 1 моль вуглекислого газу, 1 моль метану. Нам відомо, що 1 моль будь-якої речовини містить однакову кількість молекул. 6,2 помножити на 10 в 23 степені частинок, в даному випадку молекул. Що стосується газів, то тут слід пам'ятати, що за нормальних умов відстані між молекулами набагато перевищують розміри молекул. І у випадку газів розмір молекули не впливає на об'єм. Настільки велика відстань між молекулами. Відповідно, дивіться, кількість молекул однакова, відстані між молекулами однакові. На основі цього ми можемо зробити висновок, що 1 моль будь-якої газоподібної речовини за однакових умов займатиме однаковий об'єм. І за нормальних умов 1 моль будь-якого газу буде займати об'єм, що дорівнює 22,4 літра. Амадео Авогадро сформулював такий закон, що стосується газоподібних речовин. В однакових об'ємах різних газів за однакових умов міститься однакова кількість молекул. Молярний об'єм – це об'єм одного моля газоподібної речовини. Позначається літерами В і індексом М, дорівнює 22,4 з одиницями вимірювання літрів в одному молі, тобто літр на моль. Розв'яжемо декілька задач з використанням об'ємів газоподібних речовин. Перша задача – обчислити об'єм 1,3 моль азоту. Обов'язково пам'ятаємо про оформлення задач. В оформлення задачі маємо написати дано, знайти, розв'язання і відповідь. В нашій задачі нам дано 1,3 моль азоту. Записали це в дано і ставимо горизонтальну риску, пишемо, що знайти. Обчислити об'єм азоту ВН2 невідомо. Вертикальна рисочка ставиться і пишеться розв'язання. В даній задачі використовуємо формулу об'єм дорівнює молярний об'єм помножити на кількість речовини. Знаємо, пам'ятаємо, що молярний об'єм – це величина стала, дорівнює 22,4 літра на моль. Якщо ми подивимось на нашу формулу, і молярний об'єм нам відомий, і кількість речовини дається в задачі, зразу можемо підставляти, шукаємо об'єм азоту. ВН2 буде дорівнювати 22,4 літрів на моль помножити, замість N ми пишемо 1,3 моль. Можемо взяти калькулятор, можемо порахувати в стовпчик.
При обчисленні з'ясовуємо, що це 29,12 молі скорочуються, літри залишаються. Ось така кількість літрів. Відповідь обов'язково в задачі записуємо відповідь. У відповіді зазначаємо величину, яку обчислювали. В нашій задачі це об'єм азоту ВН2 дорівнює 29,12 літрів. Наступна задача протилежна. Обчислити кількість речовини кисню, що відповідає за нормальних умов його об'єму 11,2 літра. Знову ж таки оформлюємо задачу. Дано об'єм кисню 11,2 літра. Знайти кількість НО2. Розв'язання. В цій задачі ми використовуємо формулу обчислення кількості речовини. N дорівнює V поділити, об'єм поділити на молярний об'єм. Знову об'єм молярний, величина стала, однакова для всіх газів 22,4 літра на моль. Підставляємо відповідні значення в нашу формулу і отримаємо, що відповідь в цій задачі 0,5 моль. Наступна задача – обчислити масу нітроген-1-оксиду об'ємом 112 літрів. Записуємо дано в нашій задачі, обов'язково складаємо формулу нітроген-1-оксиду за валентностями елементів. Формула буде N2O. Розв'язання. Як же знайти масу? Пригадуємо, масу знаходимо за формулою молярна маса помножена на кількість речовини. Молярну масу ми можемо знайти, оскільки формула нам відома, періодичною системою завжди можемо скористатися, відносні атомні маси в періодичній системі є. Що стосується кількості речовини. Нам в задачі не дано, але дається об'єм. І кількість речовини шукаємо по формулі об'єм поділити на молярний об'єм. Молярний об'єм – величина стала, однакова, за нормальних умов однакова для всіх газоподібних речовин, дорівнює 22,4 літра на моль. Таким чином, кількість речовини буде дорівнювати 5 моль. Молярна маса шукається за відносними атомними масами елементів і дорівнює 44 грам на моль. Всі величини, щоб знайти масу N2O, нам відомі, шукаємо, знаходимо. Для цього 44 грам на моль множимо на 5 моль. Можемо використати калькулятор, можемо порахувати в стовпчик, це буде 220 грам. Обов'язково Записуємо відповідь в задачі. Величина, яку ми шукали, маса якої речовини N2O і чому дорівнює 220 грам. Ось такі задачі ми з вами розв'язали з використанням об'єму газів і молярного об'єму. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії і дякую вам за увагу!